Люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку та відкриття. Е, добавили буквально вчора розіграш на мегаконтейнер. Багато хто з вас вже відкривав, е, скидав скріни і дуже неоднозначні відгуки. Хтось каже кайф, хтось каже не кайф. Е, є ще півтора дня, верніше день, щоб покрутити даний розіграш. Якщо раптом е, ти, друже мій, чи подруга не крутив даний розіграш, кручу сьогодні його для тебе, щоб ти розумів, варто чи не варто. А, також є тут розіграш сертифікат вищі хижаки, буквально за дві години закінчується, встигну зробити декілька прокрутів, небагато, виключно з розумом і з надією на, можливо, якийсь гарний дроп. А, також сьогодні додали розіграш на К дев'яносто один, тим, в кого його немає, а тим, в кого К дев'яносто один є, додали просто розіграш на танк дев'ятого рівня. Теж буквально декілька прокрутиків зробимо. Я думаю, ось цих чотири, може п'ять. Подивимося. Як завжди, все ситуативно. Також сховище назбирав певну кількість контейнерів. І є в мене ось тут можливість взяти один контейнер славне святкування. На камуфляжик, я думаю, що я ще не збираю. А от давайте глянемо вміст цього контейнера і фар, тому що там є до десяти тисяч золота, є фон профілю, є, власне, власне, є камуфляж, який продається дорожче, раптом повезе і випаде за менший прайс. Так, розпочнемо з найменш цікавих, три збери їх усі, ну але, можливо, в якомусь з них буде танк. Є тисяча компенса, кастомізацію та з аватарами не чіпаю, адже має бути якийсь івент на відкриття контів, там цікавого вмісту і так немає, тому їх будемо поки що наразі поки що збирати. Є в мене буквально один відпад та три мегаконтейнери. Буду мати надію на якийсь гарний дроп. З відпада, до чим цей відпад відрізняється від збери їх усі, які ми відкривали тільки що. Не знаю. Ну, я особливо <laughs> не бачу відмінностей, що насправді доволі сумно, враховуючи вартість тих довбаних е, відпадів. Так, мегаконтейнер. Ну, один невеличкий плюс. Тут точно є золото, але от попередній конт був та як і цей, ну, максимально ні про що. Е, ну, давай, здивуй, порадуй. Здивуй, порадуй, капець. Зараз розіграш на тебе треба крутити, а ти тисячу триста золота ми підняли з трьох контів. Це мало. Це, ну, це мало. Так, контейнер славне святкування за шістдесят вісім галушок. Одразу він у нас відкривається, ну добре. Оу, настільки кепсько. Яй-яй-яй. Ну, на ще один мені не вистачає. І, напевно, краще позбирати все ж таки е- на фон профілю окремо. <laughs> Капець, краще би мегаконтейнер купив.
Ну, взагалі не цікаво. А, також тут містяться танки. Спочатку у нас тут еф ве десять шістдесят шість. Е, наступним після е, того, якщо ви все ж таки заберете його, ес те шістдесят два і наступний це сто чотирнадцять ес пе два. Але вартість, типу, ну, загалушки, якщо купляти, як на мене, не дуже цікаво. Ви робіть вибір е, самостійно. Так, е, переходимо. Давайте розпочнемо спочатку з цих розіграшів, які ми крутимо буквально по декілька прокрутів, і перемістимося до основного на мегаконтейнери. І надіюся, сьогодні удача буде на нашому боці, буде усміхатися бороді. Борода буде усміхатися їй, а удача бороді. Так би хотілося. Забираємо. Ну, випав містик. Ну, з містика такі нагороди падають, що я не знаю. Ні про що. Знову випадає містик. Давай сертифікатик. Сертифікатик з колекційним танчиком було б ідеально. Знов чотири тисячі вільного досвіду. Я тебе почув, я тебе зрозумів. Докуди нам порухатися? чотириста шістдесят п'ять. Я просто як представляю, що я зараз за майже п'ятсот золота купляю дві тисячі сімсот п'ятдесят вільного. Ну, така собі історія. Випадає, збери їх усі. До речі, умовно, умовно по контах навіть пощастило, повезло. Тут нічого не випало, та і Бог з ним. Так, продовжувати далі не буду. Е, зараз давати п'ятсот дев'яносто золота за дві тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, я думаю, ви розумієте, чи про ніс морквинку, чи про аватар, ну, майже про будь-яку з цих нагород. Це не цікаво. Можливо, повезе нам в дев'ятці, розіграш дев'ятого рівня. Тут десь плюс-мінус так само. чотири-п'ять прокрутів, умовно, на ті суми, які не шкода віддати за, от, за дві тисячі сімсот п'ятдесят вільного. Забрали весь вільний досвід. Прекрасно. Якби я зараз викачував якісь танки, це би було, можливо, окей. Хоча це... Ні, це ікс десять, ікс десять дуже круті. Але <clears throat> що робити, коли вже так, як у мене всі танки викачані і викуплені? Мені просто нема що робити з цими бустерами. Так, триста тридцять золота. Давай контейнер, наприклад, хоча б з дев'яткою або з відпадом. Ну, о, про що я казав? дві тисячі сімсот п'ятдесят. І чотириста п'ятдесят золота. Ну, давайте до п'ятисот, до п'ятисот вартість, хоча... Ну, але раптом пощастить. Дальше, дальше точно не будемо рухатися. Зараз нас ще й так буде скамити розіграш на мегаконтейнери. Ну от, власне, за чотириста п'ятдесят і за скільки там було перед тим, я купив вільний досвід.
десять вісімсот. Подивимося, як буде насипати. Ну, фактично, треба трішечки більше, <clears throat> суттєво більше, щоб повністю прокрутити цей розіграш. Будемо відкривати одразу, дивитися на вміст, тому що треба відбивати то золото назад. Три нагороди з пісочного, це означає, що ми в прольоті, нам треба хоча б чотири, щоб одна з них була сертифікат. Але знову дає три. Ну і з сертифікату теж треба ще вибити танк з нормальним компенсом. Але це хоча б якась надія і якийсь шанс. До речі, з минулого розіграшу вибив скільки, типу сорок, чи скільки там було цих пісочних контейнерів, і е, жодного сертифікату, здається, не було. Хоча вже все в кашу збилося, я не так фокусуюсь на тих пісочних. М- ну, містики. Містики, як завжди. Не знаю, от ви, ви ж також, ну, хоча б деколи щось відкриваєте. Як вам насипає? Яка ваша думка про містики? Про мегаконтейнери? І взагалі, чи є в грі, на вашу думку, зараз гідні конти, в які варто е- відкривати і вмазуватись? Чотири збери їх усі. Нам треба одну нагороду, щоб там був танк, в ідеалі, щоб він був колекційний, щоб це щоб компенс отримати, або піти в плюс. Е, але хоча б преміум, щоб давало, щоб, ну, якесь було розуміння, що там є танки, що можна новий танчик залутати звідти. Ну, добре, хоча б вони, здається, починили цей баг, що падали пусті контейнери, збери їх усі. Три нагороди, ясно. Пісочниці все зрозуміло. Три сотні золота. Давай, десять мегаконтейнерів, так, щоб ми точно окупилися. Це би було приємно. О, один мегаконтейнер. Ну що, та дивимося. Що робити? Дивитися. Надіятися на танк і на... Ну, може щось бути. триста п'ятдесят золота, маловато буде, але чорна скриня. Не знаю, після останнього відео з тими чорними скринями, які мене просто скамили і нікуди не пропускали, я навіть не знаю, чи радіти цим чорним скринькам. Ну як, з двадцяти чорних скринь один раз тільки пропустило до другого рівня, який не пропустив до третього. Це ж, це ж сумно. Так, це ми залишаємо, я казав, аватари і кастомізацію я не відкриваю. Нема сенсу, ну тобто взагалі ніякого сенсу в відкритті цих контейнерів на даний момент. Контейнери пісочниці. Три нагороди. Якщо сьогодні з розіграшів ми виб'ємо всі пісочні і нам не дасть ні разу пісочного сертифіката, напевно, що перестану їх також відкривати і буду зливати тоді, коли буде оцей з відкриттями, коротше. Бо щось, щось я дуже давно не бачив звідти сертифікатів. Та ти заманав. Ну, дай щось людське, дай хоч, дай хоч в плюс піти дай. Хоча по факту контейнер з мегаконтейнером, прокрут з мегаконтейнером був плюсовий.
Тобто ми там п'ятсот п'ятдесят золота вибили, а на прокрут потратили триста чи триста п'ятдесят. Ну, але ви розумієте, наскільки це сумнівний і смішний плюс. В загальному, тому я вже, вже у мінусі. Тобто, виходить, що якщо в тебе є десять, там десять з половиною тисяч золота, вмазуватися в цей розіграш не вартує. Зробити хіба прокрути, напевно, що навіть от вже цей прокрут не варто робити, бо за сімсот двадцять вибити... Та хоча, може, в когось везіння трішки більше, ніж у мене. Мені останнім часом відкрутили, відкрутили так конкретно, я б навіть сказав. Далі дає три. Ну, от про що я говорю, то навіть пісочниця, дирявий і галімий контейнер не дає довбаного сертифікату. Все, я свою думку по пісочних на даний момент зафіксував. Пісочний король, вибачай мене, хто в темі, той зрозумів. Я їх не буду відкривати. От будуть мені випадати, нехай валяються на е, сховищі, тому що розраховувати на те, що ти щось зможеш з них відбити, взагалі марна ідея. Ну, в принципі, як із цих. Ну, але півмільйона кредитів, да, кредити, я ж кредитами зараз дуже сильно обмежений. Ну, по факту, збери їх усі залишилися вибити, так, щоб вже в дійсності залишились тільки цікавіші контейнери. Але і цінник росте, тим часом росте і цінник. <laughs> два ка вільно. Містики, містики. Містики-дурістики, хочеться сказати. Та ти є два ка вільного, та ти, ти ненормально. Просто ви ненормальні ВГ, ви вбили всі конти в ноль. Просто закатали в хлам всі контейнери. От мені на думку не приходить жодний адекватний контейнер. Грандіозний, ну він дорогий. Він відверто дорогий. Ну, ну окей. Е, мегаконтейнери слабенькі. Сюрпризи слабенькі. Відпади взагалі якісь тупо відкручені. Чорні скрині, я не знаю. Містики, лайно. Капець. Тут... Давайте, три, ще, ще три містика. Давай ще вільного. Ще вільного, ще більше вільного. Вільного і, бляха, і кредитів в кінці дай. двісті золота. Ну, плюс хоча б що не вільний, вже більше. Але я витратив на ці містики трішечки більше, ніж е, тільки що компенсував. Тому е, до сра... Це, це смішно, типу. Три, три сотні золота я відбив. Це не містики, це лайно. Е, лайно, е, власне, і цей розіграш. Крутим далі. М- Шансів окупитися, мені здається, якщо крутити до кінця, просто немає. Просто, типу, вони наближаються до нуля. Навіть якщо випаде якийсь танк, все рівно ти тратиш більше.
Капець. <clears throat> Типу, нема слів, одні емоції. Чорні скрині. Ого-го-го-го, дає контейнер другого рівня. Все, на цьому вся удача по чорних скринях на сьогодні закінчилася. Можемо закривати рулетку, <laughs> закривати відео і йти далі. Бо дали вже одну другого, скри... другого рівня, так що що більше хотіти. І теж, раніше чорні скриньки були цілком адекватні. Ну, цілком адекватні. Зараз просто ніякі. Випадає, збери їх усі, який раптом може, не може, не може і не раптом, каже. Не видумуй, борода, так не буває. Так, треба трішечки щось зробити з золотом, але давайте підіб'ємо такий промежуточний е, результат. Якщо у тебе є десять, десять з половиною тисяч золота, до кінця навіть не зливай їх. Зроби декілька прокрутів, е, спробуй вдачу, е, ну, перевір себе на вдачу, е, можливо, тобі дістанеться головна нагорода швидше, тоді є шанс, в принципі, піти в плюс. Е, але, знову ж таки, з десяти мегаконтейнерів можна просто підняти три тисячі золота. <laughs> Е, окей, чотири, тому що ще буде компенс тисяча золота гарантом. За такому найгіршому, найгіршому випадку. Е, просто з десяткою сенсу це крутити немає. І, напевно, невеличкий спойлер на другу половинку, на другу частинку. Е, і до кінця крутити, навіть якщо є золото, бо ось воно вже є, також сенсу немає, на мою думку. Е, пояснюю чого. Тому що е, ну, не дають мегаконтейнери тих нагород. Е, це мої переконання. Е, надія на те, що вдасться піти зараз в плюс, взагалі відсутня. Я думаю, що от навіть п'ятдесят одної тисячі не буде, це не раховуючи то, що десять я вже злив. Але навіщо забігати наперед, якщо буквально зараз декілька хвилин, і ми побачимо результат е, власними очима. Так. Насипає, насипає двісті п'ятдесят золота. Шикардос. Просто дві тисячі мінусом зразу так хлоп. Ну, це, в принципі, показово, що воно того не варте. Чорні скрині. Давайте. Хоч би тисячу назбирати. Дає навіть другий рівень. Це щось, щось пороблено. Ти ж, може, ще й третій даш? Дві сотні. Тупо мінімалка і мінімалка. триста золота з чорної першого рівня, з чорної другого рівня. Напишіть, будь ласка, що вони не гівно. Чорна скриня, чорна не тому, що... А...
Просто, ну, це, це смішно. п'ятсот золота і, ну, разом. Я, я просто рахую разом, мені аж цікаво, наскільки, е, ну, ця просто помийна гра е, охренівша. шістсот золота я дістав з трьох першого рівня і одної другого рівня. Ну, коментарі потрібні якісь додаткові до цього, чи, я думаю, може вже не, бляха, хоча б. Мегаконтейнер. Зараз, коли будуть прокрути дорогі, я взагалі не знаю, що робити. Вилітає багато. Що це значить? Рівним чином нічого це не, не значить. Та, друже, зараз, ну, взагалі не на часі. Зараз записуємо е, скам-відосик. Скам-відосик. Шкода і тисячу золота. Та, в принципі, байдуже, щоб там не випало. Е, з цих контів цікавить тільки... Е, а, ні, стоп, це ж не розкішний. Ні, з, з сюрпризів більш-менш цікаво все. Ну, звісно, якщо там є танк. Добре, тисяча золота, звісно, мене порадувала. Трішечки, частково. Ну, наскільки б це е, могло бути. Мене порадують е, твоя вподобайка і підписка, якщо ти не підписаний. Ну, вподобайка і коментар дуже мене підбадьорять і піднімуть е, мій настрій після записування цього е, відео. Ну, просто тридцять вісім тисяч. Це, бляха. Це просто, це просто скамілово від ВГ. Перший танк з мегаконтейнера. Льовчик. Гарно, гарно. Танчик, який, в принципі, дуже рідко десь з'являється. Ну, шкода, що він прем. Для мене, ну, мені шкода, тому що так і навіть не вдалося піти хоча б в менший мінус. Мова йде просто піти в менший мінус, розумієте? <clears throat> З цими контейнерами. Тому м- забрати. Пояснюю, чого. Е, здається, здається, вони якось умудрились поремонтувати той баг, який був. Е, заодно зараз це дізнаємося. Так, є сюрприз. Відкрити. Сісти заплакати, звісно, хотілося б мені. Що всередині? Тут міститься до тисячі золота гарантом або танк. Е, краще дай танк, будь ласка. Ні. п'ятсот золота. Мінімалка. Від п'ятисот до тисячі мені дає мінімалочку.
Так, суть бага, я думаю, багатьом знайома і відома, але ми його зараз попробуємо перевірити. Відкриваємо. Все відбулося так, як мало від... <laughs> Відбулося все взагалі не так, як мало відбутися. Є баг, працює. Е, одна, е, за один кредит, типу десять пропозицій. Купляємо, але не, не рахує. Ну, якщо раптом ви не знаєте, як працює цей баг, е, просто були попередні інформації, що його пофіксили. Нічого його не пофіксили, тому що в першу чергу ВГшці вигідно, щоб ти прийшов, забугував, затиснув ось так. Бачите, типу нічого не відбулося. Вийшов, зайшов. Чудо! Чи не чудо це? Е, ще раз можливість злити. Давайте подивимося, скільки. Нам треба для справедливості і для чистоти е, експерименту. <laughs> Експерименти, рубрика. Е, відкрити цих десять мегаконтейнерів. Три нагороди, прекрасно. Просто прекраснішим образом вилітають три нагороди. Так, тисяча золота. Навіть, ну, це, до речі, навіть дуже непогано, як і п'ятсот. О, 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 триста п'ятдесят це вже більш схоже на правду. Вітаємо. Давайте подивимося, з чим ви нас вітаєте. О, десять тисяч вільного, так. Я ж сюди, ну, виключно за вільним прийшов. шість контейнерів ще. Е, тисяча гарантована і триста п'ятдесят. Тобто, від сили, від сили п'ять тисяч з десяти мегаконтейнерів. Ще три. Ну, давайте, будемо не забувати, тут міститься сто тисяч золота. Раптом. Ну, до речі, тут міститься другий вже танк, дає знову танчик. Цей раз дає восьмий рівень, але вже колекційний, завдяки чому вдається хоч трішечки, трішечки бути в менших накладах. Ще два мегаконтейнера і е, робимо підсумки. сто тисяч, але вільного досвіду, не кредит, не золота. Було би золото, було би золото, було би епічно, звісно, так. О, і гарантами вдалося назбирати ще назбери їх усі тисячі. Гарно, прекрасно, просто шедеврально. Багато, до речі, нагород теж радує. Ти дивися, знов танчик. Три танка восьмого рівня. Шкода, що два з них прямо, але бляха, три танка з п'ятнадцяти десь плюс-мінус мегаконтейнерів. Ті мегаконтейнери, які були в мене, три на самому початку, якщо ти ще не забув, що починалось відео, були взагалі без нагород. Три танка. За який прайс? Давайте тільки дізнаємося, за який прайс.
Ми тоді Т сімдесят сім не будемо враховувати. Зараз я ще цих три тисячі сімсот п'ятдесят відніму. Е, зараз я єдине, що зможу зрозуміти для себе, наскільки я в мінусі. Я в мінусі на дев'ять тисяч порівняно з тим, що додав п'ятдесят тисяч. Попрощавшись з фоном профілю, слава Богу, у мене було два. Цей, цей я точно не буду продавати ні при яких обставинах. Швидше, напевно, що перестануть виходити відео. А щоб цього не сталося, вподобайка та коментар. Якщо, якщо для тебе важливий україномовний контент. Якщо ні, ну, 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 ні, ні, то... Ні, то навряд чи ти дивишся, якщо тобі це не цікаво. Так, е, до чого? До того, що е, по факту двадцять тисяч мінусом мені обійшлася ця рулетка. Е, по факту двадцять три е, тисячі коштувало для мене три танка. Ну, там двадцять три, двадцять чотири. Е, і це капець як дорого. Ну, типу, це прям дефолтних вісім тисяч за кожен танчик. І якщо за лева, не маючи його, я би, можливо, але тут стільки, стільки перемінних, що я навіть не можу чітко сказати. Але, допустим, то Т тридцять чотири, ну, явно дешевше. Та, типу, та come on, кого я дурю? Вони набором продаються дешевше. Е, тому е, це дорого. Це дорого. Баг, е, звісно, в інтересах ВГ баг не пофіксили. Не пофіксили. Е, тому що після того, як ти злив своїх двадцять, як я, чи двадцять чотири, якщо б у мене, наприклад, не було Т сімдесят сім, але отримав би три нових танчика, е, в тебе є можливість піти і зробити це знову. Як варто крутити даний розіграш? Е, я думаю, виключно до прокрута сьомого по чотириста п'ятдесят золота. Е, все ж таки тут, е, типу як нагороди трішки краще, ніж дві тисячі сімсот п'ятдесят вільного, ну прям гарантованих дві тисячі сімсот п'ятдесят. Тому десь, напевно, що е, перших от тих сім прокрутів, якщо не шкода того золота, бо треба розуміти, що, можливо, ви його і не відіб'єте, можна зробити. Можна зробити. А можливо, випадуть мегаконтейнери десять штук, і, ну, ви гарантовано будете хоча б в нулях. І взагалі найкраще буде, якщо ти відкривав розіграш, чи відкривала, напиши, будь ласка. Знов пісочниця. Ти... Ні, не, не, но, но, но. Е, з пісочницею вже, вже точно не цікаво. Ну от, чи можливо бути в... Та йолки-палки, ладно, відкриємо ту пісочницю. Якщо випаде тільки пісочниця, то треба буде розуміти, чи можливо з неї дістати сертифікат. Хоча я розумію, що нічого не можна. Тупо заїла пластинку, собака сутула. Та дай ти, ну навіть не давай мені десять мегаконтейнерів. Е, дай два мегаконта, дай три чорні скриньки. Ну, дай три містика в кінці кінців. Просто в мене вже настільки немає віри в ті містики, що я не можу їм радуватись, бо Типу я занадто багато їх відкрив і втомився вже бачити цей вільний досвід, вільний досвід, вільний досвід. Кредити деколи видає, так, бути правді. Ну, там сто золота, двісті золота. Ну, три мегаконтейнери, здавалось би, радуйся, борода, ти вибив три, е, боже, мегаконтейнери, три містика за там, ну, відносно розумні гроші. Нема радості, бо є розуміння тільки тому, що це скам. Да, знову дає пісочницю. Тупо, тупо забрав найкраще. Е, прийшов, забрав вершки і пішов. А, і три кастомізації. Ну, ті, ті вже точно нема сенсу відкривати. І за п'ятсот тридцять п'ять золота уже, от розумієте, якщо там ти чотириста п'ятдесят було боляче, якщо віддати за кастомізацію. А от за п'ятсот тридцять п'ять треба дуже добре думати, тому що мегаконтейнер це двісті п'ятдесят триста п'ятдесят золота, сюрприз це можливо нічого, а містик можливо нічого. Ну, три чорні скриньки, та по факту десь тобі сто, двісті і сто, і це чотириста, і ти вже в мінусі. Пісочниця. Зараз, зараз покажу. От, такий пробний прокрут, а ну спробуй хоча б ти себе окупити. Хоча перших сім це не змогли, з якого би переляку мав зробити це ти. Можливо, дивіться, можливо, не буду стверджувати, можливо, взагалі не варто крутити даний розіграш. Тільки мегаконтейнери е, не з останніх прокрутів можуть трішечки покращити ситуацію. Дає по чотири нагороди, що радує, а не по три. Е, от як зараз. Але жоден раз це не сертифікат. Я ж кажу, я сертифікати не можу просто пригадати, коли останній раз бачив. Це настільки... Ну, типу, це просто говорить про те, що відкручені всі шанси у всіх контейнерах. Зроблено все, щоб золото з тебе викачувати нереальними об'ємами. Ось в чому питання. Найбільша проблема просто, що золото в грі дуже сильно умовно обесцінюється. Його треба дуже багато, або не треба взагалі. І з одної сторони, я сумую, що так мало розіграшів, тому що е, через це виходить менше контенту для вас. А з другої сторони, ну от вийшов сьогодні розіграш, я для вас його покрутив. По факту п'ятдесят плюс тих дванадцять, які в мене були, шістдесят дві тисячі золота було на початку, і заледве сорок є зараз. Тобто двадцять дві тисячі золота вартість цього відосика. Е, достойно це вподобайдена, якщо тобі сподобався відео, так. Тут не було нічого файного, бо ВГ вирішило сьогодні трішечки по-інакшому. З вами був Борода. Обняв, припідняв, не прощаюся, кажу до зустрічі. Гарного дня, вечора чи ранку.